Привіт! Мене звати Олена. Я здобувачка освіти Державного навчального закладу Запорізький центр професійно-технічної освіти водного транспорту. Навчаюся на першому курсі за професією кухар, кухар судновий, офіціант судновий. Це захопливий і багатогранний продукт, з якого можна приготувати багато страв та який є ідеальним об'єктом для проведення різноманітних наукових експериментів. Досліди допомагають нам краще зрозуміти властивості та складові компоненти молока, а також відкривають перед нами захопливий світ хімії та фізики. Мета експериментальної роботи – дослідити властивості та складові компоненти молока. Під час експериментів із молоком можна спостерігати за різноманітними хімічними перетвореннями та реакціями. Завдання. Перше. Провести аналіз на вміст крохмалю у молоці. Друге. З'ясувати, як діє кислотне середовище на молоко. Третє. Розкрити суть поверхневого натягу. Четверте. Перетворити молоко з рідкого стану в твердий. В своїй роботі я використовувала молоко, стакан, посуду, йод, ніж, картопля, грейпфрут, оцет, харчові барвники, мийний засіб. Дослід номер перший. Перевірка якості молока. Йодний тест – це простий спосіб визначити якість молока. Він показує наявність крохмалю, який не повинен бути у свіжому молоці. Результати експерименту. Так як картопля містить сімнадцять з половиною крохмалю, а він має цікаву хімічну властивість, при взаємодії з розчином йоду виникає синє забарвлення. Так реагує амілоза. На зрізі картоплі утворилась темно-синя пляма, що свідчить про наявність крохмалю. У молоці йодова пляма розтеклася і залишилась оранжево-коричневою. Тому робимо висновок, що в молоко виробник не додавав крохмаль. Таким експериментом можна перевіряти всі молочні продукти на наявність крохмалю. Дослід номер другий. Згортання молока від дії кислоти. Згортання молока – це процес, який відбувається, коли білки в молоці, казеїн, реагують з кислотою. Цей процес відомий як коагуляція, він призводить до утворення твердих згустків. Кислота, яка додається до молока, може бути природного походження, наприклад, від кислот, що утворюються в результаті ферментації бактеріями або штучного походження, наприклад, від соку грейпфрута.
Результати експерименту. Більшість фруктів і ягід містять кислоту, а кислота призводить до згортання молочного білку. В нашому експерименті спостерігалась зміна структури молока з однорідної на неоднорідну. У багатьох людей змінена структура молока викликає неприємні симптоми у шлунково-кишковому тракті, тому таких поєднань краще уникати. Дослід номер третій. Що таке поверхневий натяг? Молоко – це здебільшого вода, тому має таку властивість, як поверхневий натяг. Він утворюється, бо молекули води притягуються одна до одної, намагаючись зробити поверхню якомога щільною. Результати експерименту. Коли до суміші молока та барвників додаємо рідину для миття посуду, вона руйнує поверхневий натяг, бо є іншою за складом. Молоко та барвники починають рухатись, щоб відновити баланс. Цей рух створює кольорові ефекти на поверхні. Дослід номер чотири. Як зробити рідке молоко твердим? Експеримент дозволяє зробити рідке молоко твердим, не вдаючись до заморожування, та створити різноманітні фігурки та прикраси і будь-що інше, на що вистачить фантазії. Результати експерименту. При додаванні гаряче, але не в кипляче молоко оцту та інтенсивно перемішуючи, отримуємо щільні білі згустки. Це пояснюється тим, що змінюється P H молока. Білі шматочки – це сир, тверда речовина. Коли він повністю висохне, він утворює пластик, який можна використовувати для виготовлення різноманітних поробок, які будуть дуже міцними та гіпоалергенними. Висновок. Отже, в ході експериментальної роботи ми дослідили властивості та визначили деякі складові компоненти молока. І наостанок хочу поділитися простим рецептом виготовлення смачних та корисних цукерок. Смачного!